Вітаю на каналі. Сьогодні шосте серпня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Починає дозрівати такий інжирний нектарин під назвою Концеттіна. Білом'ясий сорт, дуже солодкий. Я його завжди порівнюю з Донатом, сортом. Донат, він також всі знають, що це за смакота, але він проблемніший набагато в вирощуванні, чим Концеттіна. А по смаку в них майже ідентична схожість є. От у мене я з Донатом не можу два-три роки нормальний врожай отримати. То він мілкий дуже, то він жухне, в'яне прямо на дереві, не знаю чого. Тут все стабільно по Концеттіні. Вона, правда, в неї тільки недостаток один, що плоди не такі яркі, як у Доната, яскраві. Вони такі рябенькі. Якщо на сонці, то вони будуть рожеві повністю. В кроні вони такі жовто-бі, такі біло, білувато-розові. От на сонці окраска більше проявляється. То тільки почав дозрівати, але запах уже такий стоїть солодкий-солодкий на відстані від плодів. Плоди десь по сто грам в середньому, максимум сто двадцять є. Значить, зараз покажу спілий плід. Ось спілий плід, вже він такий м'який. По розтріскуванню отакому, це я одиночні плоди бачу, так його немає, розтріскування. Воно всі ціленьке. Наскільки я бачу, то де-не-де отакі маленькі розтріскування є. Так він ціленький, якщо щось є, то воно пробкується добре і заростає. Зараз попробую на смак, скажу, які відчуття від нього відразу. Отакий він всередині. Смак дуже солодкий, прям аж такий аж запирає. Медовий просто. Такий аж, як скажуть, що трошки аж в горлі дере. Наскільки він сконцентрований смак, як цукерка. Кісточка відстає, шкірочка плотна така. Шкірочка хрумтить, коли їсиш. Кислоти взагалі тут не було і не має бути. Ну, смак, я кажу, що він майже один в один з Донатом дуже схожий. Особливо, коли плоди перезрівають, такі м'які повністю, то й вони такі, ніби мед їсиш. Ну що, по цьому сорту сказати хочу. Врожайність у нього шикарна, завжди є. Один недолік — це тільки окраска його. Забарвлення таке не дуже в нього і все. А так, смакота ще та. Сортом я задоволений. Дуже смачна штука.
Я ж кажу, по зав'язі він ніколи не обіжає. Все щедро родить. Така штуковина смачна. У мене тут, тут ще якби напівтінь, якби його на сонці тримати цей сорт повністю. Ну, він такий буде, як оце плоди. А так він у мене тут з усіх сторін будівлі різні там. І він не, не достає йому трошки сонця. А так ось гарний такий сорт інжирного нектарину під назвою Концеттіна. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.